Radio UA Chicago.
Сьогодні ми в гостях в імміграційного адвоката Ольги Наконечної. Хочемо подивитися, як виглядає робочий день, над чим працюють зараз адвокати. Тому let's go! Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Мар'яна, я асистентка Ольги Наконечної. Чи можу допомогти?
Ви нам можете допомогти ближче познайомитися з Nakone Law. Ми багато про вас чули. Пані Оля у нас була в студії неодноразово. Сьогодні ми вирішили завітати до вас.
Дуже раді.
Як у вас багато людей зазвичай приходить?
А у нас всі клієнти по запису, щоб ми могли достатньо приділити уваги кожному клієнту. І також є неконсультаційні дні, в які ми працюємо над документами.
А з якими запитами найбільше звертаються до вас?
Ну, наразі актуальною залишається тема TPS, U4U і стартує подача на Green Card.
Досить цікаво. От про Green Card сьогодні ми і поговоримо.
Мар'яна приєдналася до нашої команди в червні цього року, і вона насправді є обличчям і голосом нашої компанії. Тобто це є та людина, з якою наші клієнти контактують вперше. Вона відповідає за дзвінки, за імейли, за ведення календаря, за розмови і контакти з клієнтами, також за кореспонденцію і відсилку документації. І ще однією невід'ємною частиною нашої компанії є Оксана. Вона з нами вже близько 2 років. Оксана – це <laughs> рушійна сила нашого офісу, тому що вона відповідає за першочергову обробку всіх документів. В імміграційному процесі вона заповнює форми, готує супроводжуючі документи і пакети на відправку. Отже, ми познайомилися з нашим офісом, познайомилися з Мар'яною, з Оксаною, але нас насправді четверо. Окрім мене і двох дівчат, яких ви вже бачили, з нами ще працює Стефанія. На жаль, зараз вона знаходиться в відпустці в Україні, однак вона виконує дуже важливу роль у нашій компанії. Стефанія – це наша совість, тому що вона перевіряє документи після того, як їх підготували до відправки, і виявляє помилки та вносить корективи перед тим, як їх відправляти. Вона також допомагає мені із запитами на додаткову інформацію та з апеляційними справами.
Пані Оля, дякуємо, що запросили нас до своєї домівки, направду дуже затишно. А сьогодні хочемо поговорити про таку тему, як реєстрація на лотерею зеленої карти. Актуально, зараз вже це вже всюди на слуху. Незабаром, я знаю, розпочнеться реєстраційний період. Скажіть, як триває процес підготовки у вас?
Добрий день, Дмитро. Дякую, що ви завітали. Теж приємно вас тут бачити, що ми трішки змінили обстановку і ви до нас прийшли в гості. Насправді, реєстрація на лотерею зеленої карти зараз стає дуже актуальною. Ми почали отримувати дзвінки, тому що реєстраційний період починається 6 жовтня і триватиме він до 8 листопада 2023 року.
Це є лотерея. Щасливчики, які виграють ці лотереї, будуть іммігрувати або міняти свій статус на зелену карту тут, в Сполучених Штатах, в 2025 році. Тобто починаючи з жовтня наступного року фіскально.
Тут це називається DV Lottery 2025.
Так, DV Lottery 25.
Хоча зараз на вулиці 2023.
Так, тому що ці люди будуть мати можливість іммігрувати до Сполучених Штатів тільки з початком 2025 фіскального року, який в Сполучених Штатах починається швидше. Він починається в жовтні 2024-го.
Угу.
І це трішки збиває з толку, але так воно є.
Цікавий нюанс. Я знаю, що коли ти виграєш ці лотереї, це не є гарантовано гарантія того, що та людина отримає зелену карту.
Так, там є декілька нюансів. По-перше, людина може втратити свій шанс на зелену карту, якщо були певні помилки при реєстрації, тобто були допущені помилки, це надзвичайно серйозно, і до цієї лотереї, до реєстраційної форми треба відноситись дуже відповідально. Навіть така дрібничка, як опечатка в імені, може призвести до того, що людину просто дискваліфікують. Скажімо, у нас був кейс, коли люди забули вказати друге ім'я, тобто у людини було два імені, і забули вказати при реєстрації друге ім'я, а при уже проходженні співбесіди в посольстві виявилося, що в паспорті людина має два імені, а не одне. Це було причиною дискваліфікації. На жаль, нічого зробити не можна. Також такою причиною може бути те, що людина неправильно вказала свій подружній стан. Наприклад, люди разом не живуть, тому, відповідно, зв'язку з колишнім чоловіком, дружиною немає, але на папері вони все ще одружені. Це теж буде причиною для дискваліфікації, якщо ця неточність потім виявиться. Якщо не вказати своїх дітей, усіх своїх дітей, це теж є причиною для дискваліфікації, тому треба і шлюбних, і позашлюбних, всіх, окрім тих, які вже мають статус резидента або громадянина в Сполучених Штатах, тобто абсолютно всіх.
Шлюбних і позашлюбних. Так?
До цієї реєстрації треба відноситись дуже відповідально, треба перевіряти декілька разів перед тим, як натиснути Submit. І також важливою річчю, що пам'ятати, треба те, що не можна подавати декілька заявок, тому що завантажується фотографія, і зараз технології вже пішли дуже далеко, йде розпізнавання обличчя. І якщо міграційна служба, чи та служба, яка займається перевіркою тої реєстрації, зауважить, що на одне обличчя було заповнено дві або більше заявок, вони відразу дискваліфікують всі. Тому це категорично не можна робити.
По відгуках, по коментарях у соціальних мережах найскладнішою частиною цього всього заповнення, цього процесу є саме фотографія чомусь. А які вимоги до фотографії? Чи може бути це фотографія з минулого року, чи може бути це селфі?
зроблене де-небудь. Які є критерії до фотографії?
Я не можу вам зараз сказати конкретні технічні вимоги, вони є, які вони вимірюються резолюцією, по-моєму, я не буду говорити зараз жодні цифри.
Загалом, так.
Так, тобто є технічні вимоги, має бути певної якості резолюція, має бути певний розмір в пікселях. Це є дуже важливо їх дотриматись, і фотографія має бути зроблена на білому фоні. Можливо, зробити її самостійно. У нас були клієнти, які самостійно робили таку фотографію, але це точно не селфі. Тобто на смартфон, який робить якісні фото, це можна зробити на фоні білої стіни десь вдома, і потім, відповідно, на комп'ютері вже обрізати розміри і зробити правильну резолюцію.
Угу.
Або звернутися в фотосалон, особливо якщо люди знаходяться в Україні, це є стандартні вимоги як до фотографії на візу США, так само і на лотерею зеленої карти, і ті, хто працюють професійно, знають переважно, які є вимоги до таких фото. І фотографія має бути свіжою. Це не бажано використовувати минулорічну фотографію, тому що, знову ж таки, якщо під час співбесіди виявиться, що фотографія не відповідала вимогам, це може бути причиною для дискваліфікації.
Навіть так. А дивіться, ми говоримо про дискваліфікацію. Вона відбувається вже після того, як учасник або учасниця були вибрані, чи на самому початку?
За заповнення декілька заявок дискваліфікація відбувається відразу без відома людини.
Тобто не буде підтвердження, що ви були обрані.
Ні, не буде підтвердження.
Але якщо неправильна фотографія, десь неправильне і вказане ім'я, це вже буде після.
Швидше за все, це все дійде до посольства і вже на співбесіді ті нюанси всі випливуть і виявляться.
Окей.
То такі були моменти. Також ви запитали мене, я не відповіла, чи усі люди, які виграють зелену карту, обов'язково її отримують. На жаль, ні. Це всього лиш лотерея, це є свого роду запрошення подати свою заявку на зелену карту. І чи людина її отримує, чи ні, це залежить від багатьох факторів. Про дискваліфікацію ми вже поговорили. Також є такий нюанс, що кожного року виграє більше людей, більше номерів, ніж насправді видається зелених карт. Тобто служба відбирає більше людей для того, щоб у них були люди про запас. Скажімо, якщо нижчі номери не з'являться на співбесіду, або не виявлять бажання іммігрувати, або їх дискваліфікують, щоб в них був той резерв, з якого вони будуть набирати інших людей на їх місце. Тому тут головне розуміти, який у вас номер виграшу. Чим у вас нижчий номер виграшу, тим більша ймовірність, що при правильному заповненні заявки і всіх інших дотриманих моментах буде отримана зелена карта.
А загальна кількість розіграних віз є близько 50 тисяч.
55 тисяч кожного року видається, так.
55 тисяч. Тобто, чим нижчий номер, тим більше шансів.
Тим більше шансів. Це означає, що вас швидше викличуть на інтерв'ю, тобто в жовтні наступного року почнуть викликати людей, які мають номери приблизно від 1 до 5 тисяч, в листопаді посунуть цей номер там до 7,5 тисяч, і отак от буде посуватися кожного місяця, доки не набереться повна квота.
Угу.
Загалом все, що до 30 тисяч, вважається окей, тобто шанс потрапити є досить нормальний. Якщо це нижче 5 тисяч, нижче 10 тисяч, то шанс є дуже високий, надзвичайно високий. І головне, щоб були дотримані ці всі вимоги при заповненні анкети, і також, щоб людина мала мінімальні необхідні кваліфікації для лотереї зеленої карти, що, наприклад, є як мінімум середня освіта. Ну, але для України це є не проблема, тому що в Україні середня освіта є обов'язкова, так, і вона є всіх.
І у всіх. Зараз велика кількість українців приїхали в Штати. У переважній своїй більшості це по програмі U4U.
Угу.
А ці люди плекають надію рано чи пізно отримати ту саму зелену карту. Чи можуть вони брати участь в цій лотереї і які їхні шанси?
Можуть, звичайно, вони як вихідці з України, як люди з українським громадянством мають повне право брати участь в цій лотереї, незалежно від того, де вони знаходяться географічно. І навіть якби вони мали резидентство в інших країнах, це теж, чи громадянство, це теж не є проблемою для того, щоб зареєструватися і отримати зелену карту. У нас насправді є вже, ну, досить багато клієнтів, які виграли лотерею цього року і зараз в цьому фіскальному році по U4U будуть починати подавати свої документи для того, щоб отримати зелену карту.
По U4U.
В такому випадку виїзд з Сполучених Штатів не потрібний, люди зможуть отримати зелену карту тут. Важливим є критичним моментом це номер, знову ж таки. Чим нижчий номер, тим більша ймовірність, що імміграційна служба швидше прийме і розгляне ці документи і викличе людей на співбесіду. Тому що за умовами програми співбесіда і отримання зеленої карти чи імміграційної візи має відбутися до 30 вересня фіскального року. То якщо ви не встигли, навіть не по своїй вині, а через те, що вас не викликали на співбесіду, все одно ваші шанси згорають.
Тобто, якщо люди перебувають в Америці по U4U, то вони не будуть виїжджати, але вони підуть до американського відомства вже в Америці.
У них є завжди два вибори. Один вибір – це також поїхати на співбесіду в посольство за кордон. Тобто, не дивлячись на те, що вони знаходяться тут, вони можуть подавати свої документи в Kentucky Service Center. Це є та частина департаменту, яка займається лотереєю зеленої карти за кордоном.
Угу.
Тобто вони можуть подати туди свої документи, і коли до них прийде черга, прийде запрошення на інтерв'ю, вони можуть поїхати до Франкфурта на інтерв'ю, пройти там імміграційне інтерв'ю і вернутися сюди вже зеленою картою.
Окей.
А другий варіант – це подавати тут документи, аплікацію на зелену карту, форму I-485 в імміграційну службу, в USCIS, і бути викликаним на інтерв'ю тут, в місцевий офіс імміграційної служби. Тобто це вже не Міністерство закордонних справ, а це вже відомство імміграційної служби для людей, які знаходяться фізично на території Сполучених Штатів.
Говорячи про U4U, я вас не можу не запитати про Ukrainian Adjustment Act, який був поданий до Конгресу. Цей законопроєкт, поки що цей законопроєкт ще не став законом, але всі хочуть, щоб це відбулося. Що відомо вам?
Ви знаєте, я передбачала це запитання сьогодні зранку <laughs> перед вашим приходом.
У вас був сон?
<laughs> Ні, я спеціально зайшла на сайт Конгресу, перевірила, чи є якісь зміни. Ну, на жаль, змін жодних немає. Тобто закон був Представлений Нижню палату ще 7 червня, 7 липня цього року, і з того часу ніяких змін не відбулося.
Угу. Він не рухається зараз нікуди.
На жаль, ні.
Чекає, певно, на вибори.
Можливо.
За U4U більш-менш все зрозуміло. Як стосовно TPS? Чи така сама історія тих, хто зараз на TPS стосовно цієї лотереї зеленої карти?
А з TPS, по суті, люди теж можуть отримати зелену карту, якщо ви маєте на увазі лотерею зелену карту, так?
Так, лотерею.
Яка інтеракція між TPS і лотереєю? А якщо вони виграють тут лотерею, вони можуть отримати зелену карту тут, але не варто забувати, що з TPS трошки інакша ситуація, тому що TPS отримали дуже багато людей, і ті, в тому числі ті, які були тут багато років і мали вже і певні імміграційні порушення.
Угу.
Це нікуди не дівається, TPS не рятує і не перекреслює ці попередні порушення, тому якщо були переривання в статусі, якщо була робота без дозволу на роботу, то через лотерею зеленої карти таким людям не вдасться отримати грін-карту, їм просто відмовлять. Чому я простіше говорю про U4U? Тому що, ну, на сьогоднішній день навряд чи в когось з U4U є такі якісь великі чи багато порушень, тому що приїхали недавно, дозвіл на роботу отримали досить швидко, і за відсутності кримінального бекграунду ми можемо з більшою ймовірністю говорити про те, що в U4U буде все добре при виграші лотереї зеленої карти. В TPS потрібно дивитися на те, що з людиною відбувалося до того, як вона отримала той статус.
Але ті, хто перебувають на TPS, вони теж можуть не виїжджати за межі Америки.
Ні, їм не потрібно виїжджати на випадок, якщо вони виграють лотерею.
А як стосовно тих, хто взагалі не має ніякого легального статусу, хто приїхав роками швидше, і якимось чином тут залишився і бере участь в лотереї
Угу. Вони просто займають місце інших людей, які би могли виграти.
без шансів?
Без шансів. Тобто це ніяк. Умова отримання, тобто подумати, якщо настільки жорстко відносяться навіть до самої реєстраційної форми, за найменшого початку можуть дискваліфікувати, то для того, щоб отримати через лотерею зелену карту, треба мати ідеально чисту історію, ідеально чистий бекграунд, тому що це є шанс представити себе уряду Америки як кандидата на зелену карту. Тобто, що я от такий хороший кандидат, що ви мені повинні надати зелену карту. Якщо в людини є порушення, то звичайно, що це говорить про інакше.
Так. Зараз велика кількість, без перебільшення, людей приїхало по TPS, ну, по TPS, по U4U, багато біженців, які незаконно перебувають в Америці, є тут і були роками раніше. Ці всі фактори, чи вплинуть вони в подальшому на DV Lottery 2026, 2027, чи є якесь застереження або погане передчуття того, що Україна буде дискваліфікована?
Звичайно, що вони можуть вплинути, тому що DV lottery доступна для тих країн, з яких є історично низький рівень імміграції, і кожного року Сполучені Штати поновлюють той список, які країни виключені із розіграшу. Цього року Україна не виключена, тобто Україна все ще є. Що буде в майбутньому, час покаже. Я, на жаль, не оперую цифрами, наскільки велика має бути кількість іммігрантів з певної країни для того, щоб їх виключили з розіграшу, але я думаю, це також буде залежати від того, чи буде adjustment для U4U, чи ці люди повернуться.
Угу.
Я не впевнена, яким чином це фіксується, але, звичайно, ймовірність є, так.
Ну, а така ймовірність є. А можете пригадати, яка взагалі була мета DV Lottery? Це диверсифікувати населення в Штатах?
Угу. Так, вона так і називається диверсифікаційна лотерея.
Як в воду дивився.
<laughs> Так, і це було для того, щоб залучити більше іммігрантів з різними бекграундами, для того, щоб вони принесли свої навички, свої вміння, освіту, досвід, культуру в Сполучені Штати, щоб оцей melting pot далі продовжував варитися. Та, саме так.
А чи вибори, які будуть відбуватися, можуть якось вплинути на подальше проведення цієї лотереї? Чи має президент повноваження відмінити розіграш зелених карт?
Я, на жаль, не можу відповісти на це запитання. Я не впевнена, хто має компетенцію, повноваження припинити розіграш, але, звичайно, що політична ситуація і загалом адміністрація має прямий вплив до того, що відбувається в тому числі і в імміграційній політиці, тому що імміграційна служба є частиною уряду. І я думаю, що не прямо, але indirectly, не знаю, як це сказати українською.
Ну, можливо, та не прямо, а та через когось, якимись методами може цей процес буде дещо буде змінений.
Не прямо, звичайно, це може повпливати. Так.
І на завершення, от є люди, які самовпевнені, які можуть цю аплікацію заповнити самі, є ті, які в чомусь сумніваються. Ми говорили з вашими працівницями, вони сказали, що люб'язно всіх вітають у вас в офісі, але попередньо перед тим бажано записатися.
Угу.
То чи ви особисто допомагаєте людям заповнювати цю аплікацію, чи можете по телефону їм підсказати?
У нас насправді немає дуже багато звернень для того, щоб заповнити заявку на зелену карту. Так, такі звернення були останніми роками, і ми можемо допомогти, в нас є можливість це зробити. Насправді форма є досить простою, якщо до неї ставитись уважно і, ну, якщо не хочете ризикувати, якщо ви боїтеся, що вас дискваліфікують по якійсь причині, звичайно, що варто звернутися за допомогою, і ми таку допомогу надаємо.
Ми тоді продублюємо ваші контактні дані під цим відео, і всі, хто, можливо, має якусь невпевненість в собі, то буде до вас звертатися, телефонувати або писати.
З радістю допоможемо.
Дякуємо, пані Олі, що запросили до себе додому. Дякуємо, що показали екскурсію, познайомилися зі своїми працівницями. І, знаєте, дякуємо вам за те, що ви робите для українців, для нашої діаспори. Зараз це важливо. Ми вам бажаємо вдячних клієнтів та успішних кейсів. Слава Україні!
Героям слава! І ви так само робите дуже важливу справу, і ми вам також дякуємо за те, що ви до нас прийшли, і за всі ваші труди і зусилля. Ми вам бажаємо вдячних слухачів. А якщо ми можемо чимось вам допомогти, то ви знаєте, де нас знайти, але на всяк випадок.
Дякую. Ми знаємо. Це не завадить. Дякую.
Radio UaChicago.